Десята помилка — це несправність двигуна. Це може бути як фізично проблеми з двигуном редуктором, або проблеми з вашою платою. Скоріше за все, у вас плата MCB 105 ось така. І потрібно, щоб сервіс подивився, можливо, проблеми з платою, можливо, двигун зносився. Так, йому всього рік, як ви сказали, але, можливо, він все-таки вийшов з ладу. Якість запчастин може бути трошки не така, як раніше, або якийсь там виробничий брак, тож потрібно розібратися. Якщо все-таки проблема не в двигуні і не в платі, то, скоріш за все, у вас так пригає напруга, що стабілізатор просто не встигає відпрацьовувати, двигун не встигає за змінами напруги, і процесор дає команду на відключення, на аварійну остановку. Тому потрібно розібратися, і все буде тоді ясно. Свіжу інструкцію я викладу на сайт, слідкуйте за нашими відео, я анонс викладу, тож буде повний опис там з помилками, і вже воно і не актуально, стабілізатори то не виробляються, але ремонти є, і ось, як я бачу, не у всіх є повна інструкція по цих стабілізаторах. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, анонс буде, і я потім вкажу статтю, в якій все буде розписано.